Всім привіт! Сьогодні буде тутор на штани, кофту, тобто на такий комплектик та цепочку. Зараз покажу, як це виглядає на мені. Ну, ось так це виглядає. Спочатку ми знаходимо карту. Потім заходимо. Після того, як зайшли, нам потрібно зайти у такий будиночок. Потім потрібно піти до бібліотеки. Біжим. Заходимо у бібліотеку, та ми маємо дочекатися нашої черги, поки ми зможемо сісти за цей стульчик. Треба іменно за перший, бо з іншим не вийде, і зараз ми чекаємо наш ключик. Все, ми майже дочекалися нашого ключа. Зараз він випаде, і нам потрібно буде йти. Все, він випав. Забираємо і йдемо. Нам потрібно піти в цю кімнатку. Заходимо у ці двері та спускаємось униз. Нам потрібно піти в портал. Заходимо в цей портал і потрібно пройти в паркур. Я повністю паркур не буду проходити, тому що це трошки довго. Але після того, як ви пройдете, ви получите бейджик і все. Ця річ у вашому інвентарі. Ну, тільки там буде таке, типу, село, і ви маєте її забрати. Ну і на цьому все. Чекайте нових туторів. Всім пока! Цілую, обнімаю. До речі, можете, будь ласка, підписатись, тому що від мене відписались дуже багато людей. Ну, або це відписав YouTube. Будь ласка, підпишіться. Тепер точно пока.